Ще гарно використовувати ось таке тонування, жовте. Але в цьому тонуванні можна тільки водити машину при поганому освітленні. В них ходити по вулиці неможливо. Якщо в тих окулярах можна, то в цих не можна. Це дуже небезпечно, бо ці жовта лінза, вона дуже сильно, вона підвищує контрастність, а ще вона дуже сильно дратує нашу нервову систему. Це дуже добре для водія, коли він веде машину, він не засне, ви не заснете в них, бо вони дратують нервову систему і вам не хочеться спати завдяки такій лінзі. Але якщо ви цілий день проходите в такій лінзі, ваша нервова система дасть збій. Тому не раджу. Такі окуляри – це виключно окуляри для водіння при поганому освітленні. Ніяких інших варіантів. Що ще є для водіїв? Ще є ось така лінза. Начебто вона схожа з оцією, але насправді це різні лінзи. Це однотонне тонування жовтого кольору, а це лінза.